Новини вівторка, 27 жовтня від журналістів телеканалу «ЕРА» до вашої уваги. Центральна виборча комісія оприлюднила перші результати місцевих виборів в Україні 25 жовтня. За даними ЦВК, явка виборців склала 46,6%. Найактивніше люди голосували у Тернопільській, Львівській, Волинській та Івано-Франківській областях. Найменшою була активність виборців на Донеччині та Луганщині, а також у Миколаївській та Херсонській областях. У столиці проголосували понад 41% громадян. Нагадаємо, місцеві вибори в Україні проходили у всіх регіонах, окрім анексованого Росією Кримом та в окремих тимчасово окупованих районах Донецької та Луганської областей. Зокрема, за попередніми даними, на посаду мера столиці претендує чинний голова міста Віталій Кличко. У нього понад 40% голосів. На другому місці Володимир Бондаренко, на третьому Олександр Омельченко. За попередніми результатами до Київської міської ради потрапляють блок Петра Порошенка «Солідарність», «Самопоміч» та «Батьківщина». У Харкові вже у першому турі перемагає чинний міський голова Геннадій Кернес. За нього проголосували понад 59% виборців. До Харківської міської ради проходять партії «Відродження», «Самопоміч» та «Блок Петра Порошенка». В Одесі серед кандидатів на посаду міського голови також лідирує чинний мер Геннадій Труханов. До міськради, ймовірно, проходять партії «Довір'я», «Довіряй справам», «Блок Петра Порошенка», «Солідарність» і «Опозиційний блок». У Львові другий тур виборів міського голови проходить чинний міський голова Андрій Садовий і представник Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Руслан Кошулинський. Серед партій лідирує блок Петра Порошенка, а також Всеукраїнське об'єднання «Свобода» та «Самопоміч». У Дніпропетровську на крісло мера претендують Борис Філатов та Олександр Вілкул. Серед партій першість тримають «Опозиційний блок», «Укроп» та «Громадська сила». Більше тисячі правопорушень зафіксували спостерігачі та правоохоронці під час місцевих виборів. Найбільше їх було у Київській та у Дніпропетровській областях. Зокрема, на Дніпропетровщині правоохоронці затримали групу людей, які скуповували голоси. Найпоширенішим порушенням були підкуп виборців, спроби видачі бюлетенів без паспорту та порушення таємниці голосування. Разом з тим, за зрив виборів у Красноармійську та Сватовому на Донеччині відкрито кримінальні справи проти членів територіальної виборчої комісії.
Порухана кримінальна справа головним слідчим управлінням Донецької області за фактом перешкоджання здійснення виборчого права мешканцям Красноармійська. Що стосується Маріуполя, вчора вже заступник міністра вам доводив про те, що керівництвом ЦВК, а саме головою, було скеровано відповідний лист про те, що не здійснюється виборчого права міською комісією Маріуполя. Значить, та зазначена інформація, як було вже вчора наголошено, була скерована в Донецьке головне управління МВС України у Донецькій області для того, щоб здійснити перевірку і прийняти законне рішення.
Те, що там відбувалося дійсно великі порушення, зокрема в Маріуполі і головою ТВК, і, на мій погляд, Керівником Центральної виборчої комісії, який повинен був реагувати на це. На жаль, ми сьогодні констатуємо факт, що вибори там не відбулися. Тому слідчі дії проводитимуться, і я думаю, незалежно від статусу, від посади, будуть всі допитані і крапку поставить слідство вже, я маю надію, незабаром.
Спостерігачі Комітету виборців України у день голосування зафіксували на дільницях майже 1500 порушень. Більшість з них не є суттєвими. Здебільшого це порушення процедурного та технічного характеру, наприклад, невчасне відкриття дільниць чи відсутність необхідної кількості скриньок для голосування. За словами голови Комітету виборців України, ці факти не можуть вплинути на результати виборів. Однак є такі, що потребують прискіпливої уваги правоохоронців, кажуть експерти із громадянської мережі «Опора». Йдеться про випадки підкупу виборців, фотографування бюлетенів та порушення з боку членів виборчих комісій. Громадські організації також зосередили увагу на порушеннях, що призвели до неможливості проголосувати жителів Маріуполя.
Створення штучних умов, політично мотивованих умов, а не правових підстав щодо непроведення виборів в Маріуполі та Красноармійську ми можемо розцінювати як в тому числі форма організаційно-технічного перешкоджання виборчого праву колосальної кількості громадян, зокрема місто Маріуполь, це є величезне місто, і на ці факти ми не можемо не реагувати.
Проблеми на виборах 25 жовтня в місті Маріуполь, вони були прогнозовані. Тому, на думку Комітету виборців України, Верховній Раді зараз не варто робити поспішних гарячих ліній, Верховній Раді не варто робити поспішних гарячих висновків і не організовувати виборчий процес у Маріуполі 15 листопада одночасно із другим туром виборів, тому що це може закласти чергові проблеми і вчергове призвести до зриву виборчого процесу.
Нові місцеві ради будуть досить неоднорідними, тож новообраним слугам народу потрібно вже зараз привчатися до мови компромісів, кажуть політологи. Інакше, застерігають, робота місцевих органів влади може бути паралізована. Аналізуючи недільне волевиявлення, експерти підсумовують, після встановлення результатів виборів політична мапа в країні може суттєво змінитися. А це значить, що вже восени наступного року можна очікувати ще одних виборів – парламентських.
Вітчизняні політологи сподіваються, що нове виборче законодавство в Україні застосували вперше і востаннє. За словами експертів, деякі кандидати з однієї політсили таки конкурували між собою. Крім того, українців змусили шукати компромісу під час голосування.
Там, умовно кажучи, людина, яка мені симпатична, так, от там, де він там обирається в моєму окрузі, та, на Подолі. Але мені не симпатична партія, від якої він йде. І ще який при вибор. Тобто я або зовсім не голосую ні за кого, або вибираю тоді, умовно кажучи, якусь таку проміжну, або яка з точки зору мого волевиявлення не є такою, якою я би хотів.
Це зумовило й трохи меншу явку, аніж минулого разу у 2010-му, кажуть експерти. Однак за низькою називати її не беруться. Єдине, від чого застерігають, аби долю більшості не вирішувала меншість. Бо на нинішніх місцевих виборах левова частка армійців і переселенців проголосувати не змогла.
Позбавили права голосу українських військових, добровольчі батальйони. Таким чином позбавили, за великим рахунком, праві і націонал-демократичні партії додаткових голосів. З одного боку, з іншого боку, позбавили також абсолютно протизаконно, на мою думку, право голосувати тимчасово переміщених осіб. Все це в результаті, на мою думку, дає похибку десь відсотків не менше 10, можливо, навіть 15%.
Тим часом політологи прогнозують, новообрані органи місцевої влади будуть досить різношерстими. Мовляв, попередні результати волевиявлення свідчать, на цих виборах не видно яскраво виражених переможців, тож депутатські мандати можуть розподілитися між представниками з десятка різних політсил.
Ситуація, коли нема одноосібного переможця виборів, це дуже добре для української демократії. Не буде домінування однієї політичної сили ні в цілому в країні, ні в окремих регіонах.
Відповідна неоднорідність депутатського корпусу може й негативно вплинути на роботу органів місцевої влади. Через широку представленість різних партій в місцевих радах може виникнути проблема з ухваленням рішень, на які нерідко різні політсили мають далеко не однакові погляди. Тож задля продуктивності роботи політичним гравцям доведеться навчитися домовлятися, запевняють фахівці.
Судя по всему, после этих выборов результат коалиционных процессов станет иллюстрацией цитаты Хемингуэя о том, что политика очень странная штука. Она иногда укладывает в постель очень разных партнеров.
У грудні на регіони чекає ухвалення місцевих бюджетів. Тож як домовлятимуться між собою політсили, що вийдуть на арену після виборів, українці зможуть побачити вже незабаром.
На місцевих виборах українці обрали демократичні сили та підтримали шлях реформ. Про це сказав президент Петро Порошенко під час спільної прес-конференції з міністром торгівлі США Пенні Пріцкер. Глава держави назвав важливим те, що попри окремі прогнози не відбулося реваншу недемократичних сил. Серед завдань, які стоять перед новою місцевою владою, президент назвав формування проукраїнських коаліцій, які надалі не дозволять дестабілізувати ситуацію всередині країни. Глава держави назвав категорично неприйнятним непроведення виборів у Маріуполі. Він зазначив, що звернувся до парламенту із пропозицією внести зміни до законодавства, що дозволять забезпечити захист волевиявлення громадян, зокрема і у Маріуполі та Красноармійську. Також після зустрічі з міністром торгівлі США Петро Порошенко заявив, що уряд Америки надасть Україні до кінця року третій транш кредитної гарантії в 1 мільярд доларів. Гроші, зокрема, підуть на економічне зростання та підвищення інвестиційної привабливості України. За словами президента, Україна і Сполучені Штати розширять подальшу співпрацю, зокрема у макрофінансовій галузі. Нині ж американські радники присутні у всіх напрямках реформ в Україні.
Ви знаєте, що за цей рік ми пройшли дуже велику дорогу, починаючи від повного відсутності співпраці і довіри, до того, що у нас вже є спільна програма підготовки військовослужбовців Збройних сил України, Нацгвардії, прикордонників з відповідними інструкторами Сполучених Штатів Америки, Британії, інших країн Європейського Союзу. Американські радники сьогодні присутні фактично по кожному напрямку реформ, який ми імплементуємо, починаючи від реформ по протидії корупції і завершуючи судовою реформою, починаючи від реформ в економіці і завершуючи створенням інвестиційного клімату. Отже, рівень нашої співпраці дуже великий.
Україна продовжує важливі кроки на шляху покращення бізнес-клімату, якості управління, протистояння корупції, відновлення фінансового сектору. Та залишається зробити чимало. Ми готові підтримувати ваші зусилля, і ми раді оголосити, що президент Обама разом з Конгресом надасть третю кредитну гарантію на суму 1 мільярд доларів в найближчі місяці.
Сьогодні президент Петро Порошенко зустрінеться у Києві зі своїм латвійським колегою Раймондом Вейонісом. Зокрема, запланована церемонія підписання українсько-латвійських документів. Від нещасного випадку на виробництві не застрахований ніхто. Більшість працівників не звертають увагу на незначні, на перший погляд, травми, які згодом можуть завдати серйозної шкоди здоров'ю. Знаючи свої права, цього легко можна уникнути. Подробиці у сюжеті.
Необережність під час роботи і все, ви на лікарняному ліжку. Нещасні випадки, які призвели до втрати працездатності на один робочий день чи більше, підлягають розслідуванню.
Взагалі-то страховий випадок рахується страховим, як є втрата працездатності більше як на один день. І якщо дійсно там здоров'ям щось погано і відкрили лікарняний листочок, то це, звичайно, буде розслідуватися випадок.
Розслідуються травми, а мікротравми облікуються. Адже сьогодні невелике поранення, а завтра лікарняний листок. На великих підприємствах інженери з охорони праці обов'язково мають облікувати, а також аналізувати нещасні випадки.
Есть такое распространенное выражение, что инструкции по охране труда написаны кровью. Так я всегда добавляю, что это хорошие инструкции по охране труда написаны кровью.
Саме інструкція з охорони праці – головний документ, яким має керуватися робітник, нагадують у Фонді соціального страхування від нещасних випадків на виробництві та професійних захворювань України.
Зв'язатися із нами ви можете за адресою, яку нині бачите на екрані. Одразу після інформаційного випуску дивіться новини спорту. Побачимося.